Практичну роботу з Excel можна виконати лише на комп'ютері або на ноутбуці. Один зі способів, як можна завантажити собі на комп'ютер файл для практичної роботи. Для цього потрібно на комп'ютері зайти у власний аккаунт, ввести логін і пароль і зайти у власний аккаунт. Справа в тому, що Google Classroom не прив'язаний до вашого телефона, він прив'язаний до вашого аккаунту. І де би ви не зайшли у власний аккаунт, там же буде і Google Classroom. Для цього потрібно у власному аккаунті вибрати оці 9 точок, і ось тут буде програма «Клас». Якщо ви у власному аккаунті підключите і зайдете в цю програму, ви побачите всі класи, до яких ви приєднані. Вибираєте потрібний клас, завдання, тема, домашнє завдання знаходите потрібне, відкриваєте це завдання. Тут є багато теоретичного матеріалу, який можна використовувати під час виконання практичної роботи. І ось цей файл з практичною роботою. Цей файл потрібно завантажити собі на комп'ютер. Для того, щоб його завантажити, потрібно відкрити його не в Google Classroom, а відкрити його з Google Диска. Открыть ссылку в новій вкладці. Він відкриється з мого Google Диска. Ви його відкриєте. І потім його можна буде оцією кнопочкою завантажити собі на комп'ютер, наприклад, на робочий стіл. Вибираємо робочий стіл, назва файла, загрузить. Тепер можна закрити це вікно. Наступна ваша задача – це відкрити з робочого столу, відкрити файл і виконати практичну роботу. Якщо потрібно, можете скористатися відеоуроками, конспектами, які є в завданні в Google Classroom. Тут є 7 завдань з однієї теми, з теми форматування, і 7 завдань самих простих з теми обчислення. Відеоуроки по цих завданнях є в Google Classroom. Після того, як ви завершите виконання цієї практичної роботи, вам потрібно зберегти цей файл і відправити його назад мені в Google Classroom. Заходите на сторінку завдання, нажимаєте «Добавити» або «Створити», «Добавити файл», вибрати цей файл з робочого столу.
Він завантажиться і здати роботу. Я отримую цю роботу і зможу її перевірити. Якщо ви працюєте на чужому комп'ютері, не забудьте після виконання практичної роботи вийти із власного аккаунта.